Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму агроканалі. І сьогодні ми заїхали взяти другу партію гарбузового насіння. Ви ще, мабуть, таку кучу не бачили. Де вона? Ось вона. Гарбуза. Дивіться, яка гарна кучка. Це господарство займається вирощуванням гарбузів. То їхній комбайн гарний такий був. А це сьогодні я покажу вам сушку. Дивіться, яка кучка. І ми на фоні. Клас. Це у нас виходить тут насіннячко турка. Ну, це турка обична. Брали її в господарстві в іншому і виростили. Ця турка дала десь около тони. Може, трохи більше. А ми отам набираємо турку. Де вона? Воно, о, турку, яка дала тонну триста. Ми приїхали сюди не, не просто по гарбузове насіння, ми приїхали про елітне гарбузове насіння, яке ми потім накалібруємо, провіємо, накалібруємо і будемо виставляти вже на продаж. Ситуація яка? Це в нас ось іде куча гарненька, це гібрид. Гібрид українська багатоплідна. Ця дала тонна двісті, але з неї взяти насіння не можна буде із-за того, що це гібрид і його по факту використовувати в другому поколінні, ну, економічно невигідно, можливо, воно і буде класно вам працювати, але по факту ніхто ризикувати не буде. Треба брати нам сорти провірені, щоб потім його реалізовувати і не було питань. Чому я приїхав сюди? По-перше, мені подобається тут відношення до роботи, так як уже хлопці давно займаються цим мероприємством і, розумієте, вони вже, як кажуть, набили багато шишок. Це Василь Михайлович тут, як кажуть, <laughs> руководить. То вони вже, бачите, в цьому сезоні комбайн, сонце світить, комбайн уже гарний, той, що миє, і зразу перевозять на сушку. У нас там в тому відео я дивлюся, що воно реально зайшло. І всім цікава тема гарбузів. По факту і мені теж воно цікаво, тако нормально не світить, не сліпить. Мені теж вона цікава, і ми будемо теж нею займатися. Так як попередні роки я брав гарбузи у перекупів, і, розумієте, була ситуація яка, що якості не було. Да, вроді би воно одвіяне, вроді би воно на пектусі пропущено, але були нюанси. Були нюанси в тому, що він погано сходив. І за того, що пектус, він не дає тієї змоги, щоб одібрати ідеально якісне насіння. Пару днів назад ми попробували, я сюди приїжджав уже, забрав два бега української багатоплідної, ту, що я сфотографував, знімав на полі.
І виходить, ми його провіяли на сепараторі І С М десять на хорошому вітрі, і там процентів, я вам хочу сказати, до двадцяти вже відійшло. Вже. Завтра я проведу експеримент, завтра ми будемо починати українку докалібрувати і будемо турку вже теж віяти. То я буду вам розказувати, показувати, яка ситуація по цьому буде насіння. Оце така, така ця. Е, тепер хлопці вже пішли в найми. Е, тут в нас по регіону багато сіють гарбузів. Ціна на гарбуз на сьогоднішній день трохи просіла, але я думаю, що це ненадовго, так як їх сіяли більше, але врожай менший. По цьому господарству хочу сказати, що тут врожай на високій гарній е, щабелі, розумієте, і тут по факту нормальний плюс виходить. Рентабельність я теж, якщо вам буде цікаво, розкажу у своїх відео. Потім розкажу, які потрібно використовувати гербіки. Дивіться, там у попередньому відео я трошки помилився, там був не пропізохлор, а есметалохлор. Ну, це не столь важно, до речі, пропізохлор теж можна використовувати в невеликій кількості. І можна ще деякі компоненти додавати, як ґрунтовий. Також можна післясходовий, але теж треба варіанти вираховувати, щоб не навредити нам нашій рослині, тобто гарбузу. Оце в нас така сьогодні ця. Хлопці зараз накидають, а мені дали можливість, і ми підемо поснімаємо сушку. Сушку. Отаку. Лопатка шуршить, хлопці кидають. І там буде в нас турка, перша, друга репродукція, вибачаюсь. Сіяли хлопці першою. Ціна там питання була около дванадцяти доларів. Привезена із Турції реально. Тому за цю, на це, за це насіння я буду давати вищу ціну, і за те, що там буде краща якість, менше буде відходів. І тоді по, по цьому, як ми його двіємо, вже будемо тоді бачити результат. Наскільки в нас плюс-мінус буде гратися по ціні. Так, друзі, оце ви хотіли побачити сушка. Це вже йде професійна, це не колгосп. Тут йде такої вона длини, достатньо велика. Загрузка йде маніту, тобто з поля привезли вам мокреньке насіннячко і сюди його закладають. Так? Знизу йде перф-, перфорірований цей листок, де йде подача теплого повітря. Отут, тепле, тепле повітря, отут йде. Так? Я так розумію, воно тут по секціям розбите, тут, ну, на, на цю секцію і на наступну секцію. Тобто воно тут просушується рівномірно. Температура сушки сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять градусів. Так, перемішується воно отаким автоматичним агрегатом, блок управління, автоматичний агрегат. І тут такі в нього йде свердлики, типу як льодоруби.
Може, якщо буде час, то вони запустять. О, отам видно. Вони опускаються і е, потихеньку пере, перемішує. Отако, перемішує. Так. І, і сюди оця техніка починає йти потихеньку. Йти, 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 йти. І так вона по чуть-чуть перемішує, автоматично ходить з маленьким шагом, і повітря нас дуже лагідно перемішує і видаляє нашу вологу. Волога насіння сюди заходить, ну не знаю, процентів п'ятдесят, мабуть, ну дуже-дуже мокре. Понятно, що для цього треба, щоб нам воно підсушилося якісно. Ви бачите, яка класна якість насіння. Не бите, рівненьке, гарненьке. Це в нас теж, походу, турочка. Така красота. І сюди воно починає йти. Дійшла до краю. Опа, і вертається обратно. Один оператор, не треба маслати граблями. Все автоматично, гарно. Температура подається із твердопаливного котла. Оцього дровцята є. Не знаю, може на пілетах, мабуть. І подається тоді сюди тепло. Там іде улітка, улітка достатньо мощна. Улітка достатньо мощна. Багато тратиться енергії. Понятно, що це. Е, часу потрібно, щоб просушити весь цей об'єм, десь десять-дванадцять годин. Отаке. Дивіться, яка, яка красота. Сушка просто бомба. Чого я і приїхав на це господарство брати насіння? Тому що воно тут не травмоване. Якщо його запускати в оцю е, порціонну, скажімо так, бочку, та що іде цей, е, кукуруза, соняшник сушить, ну сою, там зерно можна сушити, то воно буде травмуватися. Воно по стінкам його отако по кругу тре, і там, де дирочки, носик вистрибує, його ламає. І воно нерівномірно просушується. Для хорошого насіння, тому що треба температуру дотримуватися це раз, щоб воно не, не темніло. І по-друге, треба дотримуватися часу. Якщо ми дуже швидко його цей висушимо, то по ходу воно тоді буде серединка в нас мокра, шкурка в нас потемніє і буде неякісне насіння. Вигружається теж воно елементарно. До цієї приспособи цепляється там вигруз, вигрузна якась штука, ну, тобто борт такий, і воно потихеньку суне, і по цьому елеватору висипається ось сюди.
От. І зразу елеватор подає нам у бега. У бега або прицепа, або куди скажете, туди подає. Все. І ви загрузилися і поїхали. Дуже швидко, гарно. Подача йде напруги триста вісімдесят. Да. Класна штука. Професійна вже. Так що вже хлопці навчилися робити. Насіння не горить. Так що це таке. Питайте, задавайте питання, підписуйтесь, ставте отакі, отакі лайки. <laughs> Все, гарного всім дня, гарних врожаїв. Дзвоніть, пишіть, заходьте. Наступне чекайте, відео скоро вийде.